Ковельчани попрощалися з двома захисниками, життя яких забрала безжальна війна – Ігорем Ляшком та Олексієм Кравчуком. Вони до останнього тримали небо над нами. Ігор Ляшко став до оборони країни у серпні минулого року. Однак під час останнього бойового виходу зв'язок з ним обірвався. Рідні та близькі чекали хоч якоїсь звістки 9 місяців. Однак ДНК-експертиза підтвердила найстрашніше. Воїн поліг у бою поблизу села Цукурине на Донеччині. Тепер йому навіки 30. У героя залишилася молода дружина та синочок. Олексій Кравчук у довоєнному житті працював далекобійником. Однак з початком повномасштабного вторгнення без вагань став до захисту батьківщини. Мав чимало військових відзнак та нагород. Неодноразово в боях отримував поранення. Ще нещодавно приїздив додому, однак після цього відразу повернувся на фронт. 18 липня Олексій Кравчук отримав поранення, несумісні з життям, в районі населеного пункту Рижівка на Сумщині. Йому навіки 38 років. Тепер захисники назавжди увійшли до небесної варти. Поховали оборонців на алеї героїв міського кладовища.